Ще одного агента ФСБ, який готував багатоетапні спецоперації у різних регіонах України, серед яких і Полтавщина, викрила Служба безпеки України. Російський агент повідомляв окупантам про орієнтовну напругу енергооб'єктів, а також рівень їх пошкоджень після ворожих обстрілів. Ці дані потрібні були ворогу для підготовки нових та проведення повторних повітряних ударів по електричних підстанціях для повного знеструмлення 5 областей України. Військові контррозвідники СБУ затримали підозрюваного у Харкові під час виконання ним розвідувального завдання.
За вказівкою агресора він збирав інформацію про місця розташування ключових електропідстанцій на території Харківської, Сумської, Полтавської, Донецької та Луганської областей. Ворожим поплічником виявився посадовець регіонального підрозділу компанії «Укренерго», який очолював групу з оптимізації та розрахунку втрат електричної енергії. Встановлено, що російська спецслужба завербувала його ще задовго до початку повномасштабного вторгнення. Для комунікації використовували заздалегідь відпрацьовані закриті канали електронного зв'язку. Зловмиснику загрожує довічне ув'язнення.